На Москві посеред весни ударив реальний катаклізм. Усе накрили сніги і буревії. Урагани посилюються і людей затягують білі хуртовини. Схоже, небо теж розпочало своєрідну підготовку до параду 9 травня, перетворивши центр ворожої столиці на шматок льоду. На окупантів падають дерева і стовпи, і все лише погіршується. Кадри своєрідного апокаліпсису будемо з вами дивитися за мить. Вітання вам, глядачі. Ви доєдналися до нашого випуску, аби дізнатися подробиці тих подій, які відбуваються на території Росії. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. Так от, Москву та область накрив рекордний снігопад, який суттєво перевищив усі попередні травневі показники. За 36 годин у столиці РФ випало 43 мм опадів, що становить близько 70% місячної норми. Про це повідомляє Главком. На метеостанції ВДНГ сніговий покрив досяг 7 см у районі МДУ, 10 см, а у Тушино 2 см. Такої аномальної травневої негоди не фіксували понад століття. Потужний циклон приніс не лише сніг, а й сильний вітер, що спричинив численні аварії на електромережах. Губернатор Підмосков'я Андрій Воробйов повідомив, що через негоду в області впало багато дерев, а ожеледь на дротах призвела до масованих відключень електроенергії. Найбільше постраждав Зеленоград, один із 12 адміністративних округів Москви. Щонайменше 20 дерев вночі обрушилися на припарковані у дворах автомобілі. Без світла залишилося 26 тисяч людей. Постраждали 237 ліній електропередач та 4400 трансформаторних підстанцій. У низці населених пунктів мешканці залишилися без електропостачання, а комунальні служби працювали у посиленому режимі. Снігопад паралізував транспортну систему Москви. На дорогах утворилися багатокілометрові затори, а рух громадського транспорту був ускладнений. Соціальні мережі заполонили фото та відео засніжених вулиць, повалених дерев і заметів у дворах. Потерпіли від негоди і інші населені пункти. Йдеться, зокрема, про Пермський край, Свердловську та Челябінську області РФ. Там рашистів засипає снігом. Зокрема, у Пермі пройшов найсильніший снігопад у 21 столітті, як назвав його Дождь. Висота снігового покриву у місті становила 33 сантиметри. У місті навіть не працював аеропорт. У Свердловській же області близько 45 тисяч жителів залишилися без електропостачання через сильний снігопад і сильний вітер. Причиною стало дерево, що впало на опору лінію електропередачі. Снігопади також пройшли у Челябінській області. Далі цитую допис Росмедіа. У Пермі напередодні пройшов найсильніший снігопад у 21 столітті. Висота снігового покриву у місті становила 33 сантиметри, повідомили у місцевому центрі геоінформаційних систем. Аеропорт у місті на якийсь час закривали. У Свердловській області близько 45 тисяч жителів залишилися без електропостачання через сильний снігопад і сильний вітер. Причиною стало дерево, що впало на опору лінії електропередачі.
Нагадаю вам, що нещодавно також у мережі з'являлося повідомлення про те, що рашистський Сибір накрив ураган. У Красноярському краї та Хакасії негода зносила дахи та дерева, розганяла навіть лісові пожежі. Вогонь підбирався до федеральних трас, горіли житлові будинки. Були загиблі, і про це повідомляли рашистські медіа. Ураган пройшов до Красноярського краю вранці. Сильні пориви вітру зривали покрівлю. У одному із районів Красноярська жінка похилого віку навіть випала з балкону. Після такого сильного пориву вітру врятувати її не вдалося. Траса Саяногорськ-Абакан стала на той момент небезпечною для руху. Там вітер зривав контейнери з великих вантажівок, а також дим із полів, що горять, ускладнював видимість. Очевидці повідомляли про сильний запах гару. Траса в напрямку аеропорту також фактично перекрита через аварії та низьку видимість. Вогонь із полів підійшов упритул до дороги. Сусідню ж Хакасію також тоді накрило шквалистим вітром. Глава регіону Валентин Коновалов повідомляв, що пориви сягали 30 метрів за секунду. Ну і через негоду в регіоні почалися перебої із подачею електроенергії. Горіли поля, вогонь перекинувся на житлові будинки. Степова пожежа підбиралася до Саяногорська. Окрім цього, раніше також стало відомо про те, що у Кемеровській області РФ сталися одразу три землетруси. Жителі відчули поштовхи, а у будинках потріскалася штукатурка та обвалилася плитка. Про це повідомляли рашистські телеграм-канали. Перші підземні поштовхи у Кемеровській області розпочалися опівночі. За даними Алтая-Саянської філії Єдиної геофізичної служби РН, магнітуда землетрусу становила 4,6, а інтенсивність в епіцентрі досягала 5,8. Внаслідок землетрусу величезна вирва у старому Шерегеші стала ще більшою і глибшою. Місцеві жителі пишуть у соціальних мережах, що відчули декілька поштовхів. Дехто повідомляв, що землетрус супроводжувався гуркотом. Ну а у будинках, що потрапили до зони катаклізму, потріскалася навіть штукатурка, обвалилася плитка. І у будинку культури Шерегеша постраждала стельова ліпнина. У радіусі 50 кілометрів від епіцентру працювали бригади рятувальників, і вони обстежували територію та житловий сектор щодо руйнувань. Ну і цікаво, що також раніше повідомлялося, що у Тверській області РФ після атаки на склад із боєприпасами в місті Торопець сталися землетруси. Про це повідомляє портал Volcano Discovery. Відповідно до інформації, перші поштовхи зафіксували о 3:56 ранку за московським часом. Епіцентр коливань зафіксували за 13 кілометрів від міста. Після цього було ще декілька, але слабших магнітудою від 2 до 2,8. Тоді у місті Торопець Тверської області РФ українські дрони атакували великий склад із ракетами. Після цього почалася пожежа та детонація боєприпасів. За даними ЦПД РНБО, на складі у Торопці зберігалися ракети та створювали запас північно-корейських КН-23. Так чи інакше, рашистсько-українська війна триває і тягне за собою чималі руйнівні наслідки на території окупантів. Утім, окрім землетрусів, які сталися в результаті атаки дронів на військовий об'єкт рашистів, РФ продовжують накривати і інші природні катаклізми. Так, нещодавно жителі рашистського міста Сиктивкар поскаржилися на могили окупантів, яких ліквідували на війні з Україною, і що вони потопають у воді. Про це повідомляють РосЗМІ на основі постів у соціальних мережах. Мешканці міста поділилися знімками підтоплень і сказали, що місцева влада нічого зовсім не робить.
На Човському кладовищі, у місті, де ховають загиблих рашистів, могили буквально потопають у воді, жаліються громадяни РФ в інтернеті. Пропагандисти додають, що там і влітку у воду ховають, бо місце сире, попри те, що це на місці невеликої височини. Пізніше начальниця управління інформації та соціальних комунікацій Сиктивкара Марина Лисаковська повідомила, що потоп на кладовищі стався через теплу погоду. Різке потепління спричинило стрімке танення снігу і підтоплення частини могил. В оперативні терміни були зроблені водостоки, вистелені містки, додала пропагандистка. Чи проводитимуть на цвинтарі якісь більш ґрунтовні роботи, зазначають медіа, у мерії не повідомили. Ну а що ж, така доля чекає на кожного окупанта, який прийшов в Україну зі зброєю. Сили оборони продовжують давати відсіч рашистським загарбникам. Бо лише за минулу добу захисники ліквідували ще 1260 окупантів, а загальні втрати особового складу РФ вже перевищили 958 тисяч бійців. Примітно, що і Північна Корея зазнала приголомшливих втрат у війні в Україні, втративши майже 50% своїх сил. Про це пише екс-консультант Пентагону Рубен Джонсон. Так, британська розвідка повідомила, що станом на березень цього року північнокорейські війська зазнали понад 5 тисяч втрат у наступальних бойових операціях проти українських військ у російській Курській області. Із них приблизно третина втрат – це війська загиблі у бою. При цьому загалом сили, відправлені Пхеньяном для участі у бойових діях разом із російськими підрозділами, налічують від 10 до 12 тисяч осіб, організованих у 5 піхотних бригад. Але з огляду на те, що приблизно половина спочатку відправлених у Курську область північнокорейських солдатів були убиті або поранені, режим Кім Чен Ина відтоді відправив обмежену кількість додаткових військ як заміну. Як зазначає експерт, високі показники втрат серед особового складу КНДР майже напевно стали наслідком стандартної рашистської тактики атак, зазначають у повідомленні. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.